Ось він твій голос шумом прибою, ось твоя воля хвилею пінною. Скільки б куди не кидала доля, обрію лінія буде незмінною. Скільки й куди б не крочити берегом, як би удалечі синь не вдивлятися, сонце у небі буде світити, куля земна буде обертатися. Навіть коли розчинитись безслідно сіллю у моря бездонних глибинах, навіть тоді вічний всесвіт не зміниться. Просто не стане одної людини.